Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як збираються наші станочки. В комплекті ви отримуєте дві ось таких шпильки. Все прийде вам в розібраному вигляді, тому що так займає менше місця і посилочка виходить дешевшою та меншою. Ось такі дві шпильки. На шпильці йде у нас гайка, дві шайби і ось така гайка закрита. На ось цьому валику йде також дві шайби, уже меншого розміру, і ось така гайка барашек. Також йде в комплектації ось такі боковинки. Вони йдуть з отворами. Вверху отвір на десять, внизу на вісім. Що ми робимо? Нам потрібно з однієї сторони відкрутити гайку, зняти одну шайбу. І так з усього. Відкручуємо гайку, знімаємо шайбу. І ось так. Тут також відкручуємо і знімаємо одну шайбу. І знімаємо шайбу. Беремо одну боковинку і продягаємо, так, тут я відкручу цього, продягаємо шпильку. Потім, коли вже буде станочок зібраний, ми зможемо точно відрегулювати. Одягаємо шайбу, сюди слідкуємо, щоб шайба була велика. Беремо велику шайбу, одягаємо шайбу, ой, і накручуємо ось так закриту гайку. Так, іншу нашу шпильку також одягаємо внизу. Тут також відкручу гайку, одягаю велику шайбу і закручую гайку. Там видно. Ось так. Далі, ось сюди ми одягаємо наші валики. Ось так. Одягаємо маленьку шайбу і закручуємо барашек. Тут йде вже барашек, так як нам валик постійно потрібно е, крутити, регулювати, ми накручуємо на нього роботу. Тому тут йде барашок зручний із ручечками такими. Також одягаємо так. Шайбу не забуваємо. Шайба має бути е, кругом з однієї і з іншої сторони. І ось так. Далі ми ложимо ось так на бік і відкручуємо вже з цієї сторони шайби, е, гайки точніше, знімаємо одну шайбу Знімаємо одну шайбу. Тут я одразу по... опущу нижче трошки нашу нижню гайку, щоб тут було відстань, ось тут була більша, тому що нам ще треба сюди поставити боковинку. Так, ой. Так, знімаю одну шайбу і опущу зразу гайку. І тут також відкручую барашек і знімаю одну шайбу. Перевіряю, кругом зняла шайби. І одягаємо. Одягаємо одночасно. Уже тут. Так, тут головне попасти. Ось це єдине, що може затруднити трішки роботу. Це те, що тут потрібно одягнути. Ось так, все. Воно все легко одягається. Одягаємо шайби великі, закручуємо гайки ось ці з кришечками. Так, ось тут вискочило. І ось так. Закручую знову гайку. Не знаю, там видно, не видно. Видно чи не видно? Так. Прокручую вже тут. Там вже все будемо регулювати, коли станочок поставимо в горизонтальне положення, ніж вертикальне положення. Це він зараз горизонтально лежить. Ось так. Одягаємо кругом шайбочки і закручуємо наші гаєчки. Все. Далі ми вже собі регулюємо. Тобто тут уже нічого складного немає. Все добре затискаємо. Валики наші крутяться. За допомогою ось цих зажимів барашків ми затискаємо, щоб він не крутився. Попускаємо, відпускаємо, тобто тут уже ми регулюємо. Ось так, ось такий станочок. Нічого складного немає. Просто потрібно слідкувати про те, щоб шайбочки наші були на місці з однієї і з іншої сторони. Тут ідуть більші шайби, тут ідуть менші шайби. Тут іде, ну, тут і не переплутаєте, тому що тут різьба йде на вісім, тут різьба йде на десять. Тобто ці шайбочки вже на, сюди не одягнете. Ось такий станочок. Дякую за перегляд.